Привіт, мої любі! Діти, а чи любите ви дивитися на нічне небо? Що можна побачити на небі уночі? Скільки на небі зірок? Їх незліченна кількість. У безхмарний, ясний вечір небо над нашою головою всипано маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Як ви гадаєте, чому вдень на небі зірок не видно? Так, світло сонця не дає можливості побачити нам зірки удень. Нам здається, що вони маленькі, але насправді зірки дуже великі. На відміну від планет, зірки палають. Найближча зірка, яку ми можемо побачити, це Сонце. Погляньте, воно розташоване в центрі нашої галактики, а навколо нього обертається дев'ять планет. Вони рухаються по певних траєкторіях, які називаються орбіти. Всі ці планети об'єднані в сонячну систему. Як ви гадаєте, чому її назвали сонячною? У кожній планети свій власний шлях. Як називається цей шлях? Орбіта. А що ж таке Земля? Це планета, на якій ми живемо. І вона унікальна, тому що на ній існує життя. А що потрібно нам для життя? Повітря, вода, тепло, світло, ґрунт. Нашу планету оточує безмежний космічний простір – космос. Наша планета має природний супутник – місяць. На зоряному небі місяць здається таким самим, як сонце. Але це тільки здається, бо він набагато ближче знаходиться до Землі, ніж Сонце. Діти, якщо Земля – це наш рідний дім, то Сонячна система – це рідне місто, в якому знаходиться наш будиночок.
У цьому сонячному містечку є і інші планети. Зараз ми з вами вивчимо лічилочку про планети. Повторюйте разом зі мною. По порядку всі планети назви будь-який із нас. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Ну так що, запам'ятали? Якщо ні, то повторім. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. У кожній з цих планет свій розмір, колір. Для кожної визначений свій шлях, але тільки на Землі є життя. Люди завжди спостерігали за зорями, мріючи потрапити на інші планети та дослідити їх. Але раніше вони не мали такої можливості. Дивлячись на зоряне небо, їм було цікаво, що ж це за зірки і чому вони такі яскраві. І тому вчені придумали і зробили спеціальний прилад, який називається телескоп. За допомогою нього можна спостерігати за зірками. За розмірами науковий телескоп дуже великий. Він розташований в спеціальній будівлі, яка називається обсерваторія. Погляньте, який він у порівнянні з людиною. Польоти у космос почалися із запуску першого штучного супутника Землі. А що потрібно для того, щоб вивести супутник на орбіту Землі? Потрібен ракета-носій. А навіщо потрібні супутники? За допомогою супутників досліджують космос, різні точки Землі, передають телепередачі, а також передбачають погоду. Космічні апарати, призначені для дослідження планет, називаються міжпланетними станціями. А що використовують для вивчення космічних тіл? Використовують рухомих роботів. Ось, наприклад, на місяці для експериментів є місяцеход. А хто такий космонавт? Як ви гадаєте, яким повинен бути космонавт? Чому людина захотіла полетіти в космос?
Після роботів у космос полетіли люди. Першим космонавтом був Юрій Гагарін. Він полетів дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Здійснив успішний політ навколо Землі на космічному кораблі. Людей, що літають у космос, називають космонавтами або астронавтами. На борту космічної станції створені всі умови для їх нормального життя. У космосі космонавти займаються науковими дослідженнями, вони ведуть медичні, технічні спостереження, вивчають поверхню Землі, Місяця, інших планет, повідомляють про урагани, що наближаються, стихійні лиха, уточнюють прогноз погоди, забезпечують супутникову теле-радіозв'язок. Першим українським космонавтом став Леонід Каденюк. Він теж досліджував у космосі рослини, як вони будуть рости у стані невагомості. На орбіті люди та речі втрачають свою вагу і настає стан невагомості. Якщо предмет не закріпити, він плаватиме у просторі корабля. Космонавти навіть сплять у мішках, зафіксованих на стіні корабля. А що надягають астронавти перед польотом у космос? Спеціальний захисний костюм – скафандр. Він забезпечує людину киснем, захищає від шкідливого космічного впливу, радіації, мікрометеоритів і перегріву. А зараз фізкульт-хвилинка. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі. Полетимо, як метеори. Обігнали ми комету. Повернулись на планету. Молодці! Діти, а яким повинен бути космонавт? Я буду називати якості, а вам треба виправити мене і дібрати правильні протилежне значення цим якостям. Космонавт повинен бути лінивий.
Як треба правильно? Працьовитий. Повинен бути злий, слабкий, повільний, неохайний, сумний, нервовий, старий, боягузливий, незграбний. Молодці! Чи цікаво вам було сьогодні на занятті? Які у вас враження? Що нового ви дізналися? А чи хотіли б ви стати космонавтом? А що необхідно, щоб стати космонавтом? Необхідно бути розумним, добре вчитися, бути дужим, займатися спортом, щоб мати міцне здоров'я. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!